Всім привіт! Мене звати Віка, і я студентка Пряшівського університету. Навчаюся на другому курсі на факультеті менеджменту, спеціальність туризм, готелярство та купельництво. Я взагалі не уявляла, як розібратися з цими всіма документами, апостилями і так далі. Але команда Educate Agency все чітко пояснила і буквально провела мене за руку через весь процес. Вони підказали, яку спеціальність краще обрати, розказали про всі нюанси вступу, самі займалися паперами. Для мене це було просто спасіння. Ой, ну насправді все дуже просто. По-перше, тут навчання в університетах може бути безкоштовним, якщо ти знаєш словацьку. А по-друге, життя тут недороге в порівнянні з іншими країнами ЄС. І взагалі Словаччина розташована суперзручно для подорожей. Вже за кілька годин можна бути в Австрії, Чехії або навіть в Угорщині. Були й сумніви, це ж все ж таки серйозний вибір, і я вибрала спеціальність, яка мені була цікава. Ще я звертала увагу на те, які перспективи будуть після закінчення, де я зможу працювати, та які можливості взагалі є в Словаччині. Ну, з труднощів це була мова, хоча я вчила словацьку перед приїздом, все одно в перші дні було важко зрозуміти, що люди кажуть. Але зараз також звикла і все супер. Він завжди був на зв'язку і допомагав з будь-якими питаннями, навіть якщо це не було пов'язано з навчанням, можна було просто написати або подзвонити, і завжди я отримувала корисну відповідь. Я рекомендую компанію Educate Agency, це справді професіонали та дуже дружній колектив, який завжди відповідав і вирішував всі нюанси. А тим, хто хоче вступити, я б порадила точно не боятися і не відкладати це на потім.